Є вже на скайпі народний депутат України, голова Верховної Ради України у 19-21 роках. Вітаємо вас, слава Україні, пане Дмитре.
Героям слава.
Угу. Наразі не чути, чи зараз ми вас чуємо. Кажуть нам, що все гаразд, і аудиторія теж буде чути.
І я вас теж чую.
Так, це добре. Пане Дмитре, ну от, здавалося б, вже про енергетичну систему і про всі загрози ми вже ніби в студії поговорили, тут все зрозуміло. Єдине, що повинні максимально згуртуватися і, ну, не дати Росії, знаєте, в першу чергу психологічно на нас вплинути так, як вони би хотіли. Але чуємо про нові якісь побоювання і загрози, прогнози, зокрема, від нашого Генштабу, що може бути зміна їхньої тактики і щодо Білорусі, щодо можливості заходу з боку Білорусі і через Західну Україну. Як ви зараз бачите те, що Росія робить, який сценарій вони розгортають, що від них можна чекати, які у вас є, можливо, якісь цікаві дані, які будуть важливі для нашої аудиторії?
Ну, давайте все ж таки спочатку розпочнемо про енергетичну ситуацію, яка є в державі, і ми про це говорили ще влітку, і, на жаль, ми зазначали про те, що ті прогнози, які дає Нафтогаз, і дає Вітренко, профільний міністр, що в нас буде 19 мільярдів кубів газу закачано в сховище, це неможливо зробити, і так воно відбулося. Максимум, на що виходимо, це на 14. А аналогічна ситуація така була дуже, дуже непідготовча до зими щодо вугілля. Я розумію, що є проблеми з портами, я розумію всі мінуси, всі проблеми, які сьогодні пов'язані з логістикою, але тим не менш ми, всі громадяни України, і депутати, і представники, адекватні представники влади розуміли про те, що восени Росія як держава-терорист буде наносити удари по енергетичним центрам. Це будуть ГЕСи, це будуть ТЕЦи, і насправді ситуація, яка виникла на Кримському мосту, вона їх спонукала почати це робити раніше. Я думаю, що в планах в них стояло, щоб це почати нагнітати ситуацію для того, щоб і розхитати суспільство в Україні, робити це в листопаді місяці. Але сьогодні, на жаль, ми не до кінця готові до таких подій. Якщо ми говоримо про наступ з Білорусі, сьогодні в них недостатньо сил для того, щоб заходити на територію України. Це не 24 лютого, там абсолютно по-іншому створена фортифікаційна система. Ми свого часу з колегами з розумної політики були і проїхали майже весь кордон в Чернігівській області, який межує і з Білоруссю, і з Росією. І Там немає мостів, там річка, там їм буде непереливки. Але ніколи не можна недооцінювати ворога. Станом на сьогодні дійсно в них не вистачає живої сили, біомаси, якою вони могли б наступати, але ми бачимо, що йде перекидання військ, перекидання техніки, інших ресурсів, і ми не можемо дозволити собі знову сидіти і казати, що займати позицію страуса, що ми, якщо ми не бачимо проблеми, то її немає. Можемо отримати те, що отримали 24 лютого. Тому треба бути підготовленими, і наскільки мені відомо, треба віддати належне і Залужному, треба віддати належне Буданову, іншим людям, які відповідають за армію, що сьогодні ми готові до наступу з боку Білорусі або Росії. А якщо вони на це підуть, то, по моїм прогнозам, вони не будуть наступати на Київ, вони будуть дійсно про те, що сьогодні говорять, намагатися перерізати шлях, логістичний шлях Західної України. Але є ще два великі ризики, про які сьогодні на які не дуже звертають увагу. Це дві атомні станції, це Рівненська і Хмельницька. Вони також знаходяться в безпосередній близькості до кордону. І якщо вони будуть йти, ми бачимо, що вони окупували і використовують як щит з одного боку, а з іншого як механізм впливу на енергетичну систему України Запорізьку атомну станцію. Якщо вони будуть наступати, то я прогнозую, що вони будуть обирати ці атомні станції як точки удару для того, щоб їх захопити. Оскільки Хмельницька атомна станція – це 4 енергоблоки, вибачте, Рівненська – це 4 енергоблоки, 2 по 1000 і 2 по 440 мегаватт, і Хмельницька атомна станція – це 2 енергоблоки по 1000 мегаватт. Якщо, не дай Боже, ми їх втратимо, то це фактично буде колапсом для всієї енергетичної системи України. Для всієї. Тут не буде мова йти про те, що ми вимикаємо на годину, на дві світло, на три, на чотири. У нас не буде світла взагалі. У нас не буде підприємств, якщо не буде підприємств, не буде наповнення бюджету, а виключно за рахунок допомоги міжнародних партнерів ми теж не зможемо весь час існувати. Плюс Росія, ми бачимо, витрачає шалені кошти для того, щоб створювати негативні наративи по відношенню до України в деяких країнах Європи, в інших країнах світу. І у нас недостатньо ресурсів для того, щоб з ними в цьому плані боротися. Але сьогодні підтримка України на світовій арені дуже висока, і ми повинні це зберігати. І Міністерство закордонних справ повинно ефективно використовувати ті важелі впливу, які є сьогодні. Тому працювати треба на всіх фронтах. І ще один важливий внутрішній фронт – це Відновлення української промисловості, відновлення українського бізнесу. Ми ще з весни говоримо про те, що ми повинні запустити економіку України. Ми не зможемо постійно жити в режимі «нам дали гроші, ми їх проїли». Ми повинні почати заробляти. Для того, щоб почати заробляти, було декілька програм, які пропонували я, мої колеги з розумної політики, їх підтримують інші народні депутати, інші фракції в стінах парламенту, про те, щоб частина коштів, які ми отримаємо від Америки, від Європи, ми направляли на кредитування і на гарантії для українського бізнесу. Тому що якщо ми цього не зробимо, бізнес поїде в Польщу, в Угорщину, в інші країни світу, де будуть працювати українці, але з цього не отримує абсолютно жодного зиску ні наша з вами держава, ні наше з вами майбутнє. І багато складових. Сьогодні важливе питання зі школами, важливе питання з лікарнями, тому що будь-яка інфраструктура, вона також стримує людей для того, щоб вони не почали мігрувати і виїздити за кордон України. Все взаємопов'язано, починаючи від нашого передка, від нашої армії і завершуючи соціально-економічною ситуацією у Львові, у Києві, в Одесі тощо. І лише такі, знаєте, сталість духу і витримки, яку демонструє український народ, допоможуть нам на 100% перемогти у цій війні.